Всім доброго дня! Вас вітає YouTube канал Матки Карніка, <laughs> Facebook група Матки Карніка. Традиційно, як вже по традиції, фактично третій раз, навірно, бо раз було викладено відео у друга пчол на каналі. Минулий сезон у нас було викладено відео. Це по призах розіграшу плідних маток карніка від нашої сімейної пасіки. Цього року розіграш буде відбуватися 12 липня, посередині сезону фактично бджільничого. У нас, до вашого відома, у нас в селі праздник і так далі, ну, присвячений селу, День села фактично. На той час, так, умови розіграшу. Обов'язкова підписка на YouTube канал Матки Карніка. Я поширювати буду це відео у Facebook групі Матки Карніка. Там ніяких поширень від вас не вимагається, просто бути підписчиком YouTube каналу. І під відео написати коментар. Коментар можете писати від свого імені, від імені дружини, від імені <laughs> дітей. <laughs> Цим ви збільшуєте шанси виграти матки. Далі по кількості. Перше місце, перший приз, що вискочить першим, 5 плідних маток карніка. Другий приз 3 матки. І третій приз 2 матки карніка. Значить, 5, 3, 2. Ітого в розіграші буде 10 маток карніки, Тройзик 07 по Георгу Маха і Кірхайнський інститут. У нас тільки ці дві лінії на даний час. Ну, в кінці цього сезону буде трошки більше, мені се видить, ліній, бо намічається першець і так далі. Ну, будемо видіти. Коли будуть, тоді будемо знати, що у нас є. Про нас багато хто знає. Ми займаємося вже сьомий сезон тільки карнікою. Пасіку, по-моєму, видно. В основному на двох корпусах Рут. Всі виховательки низ Дадан, верх Рут. Не рілева, спокійна. Ми серед села живемо, все нормально.
Маткомісця у нас, як відомо, на піврутовську рамку. Тобто 4 маткомісця, піврутовська. Фактично одне маткомісце то є рутовська рамочка. І так, ще раз умови розіграшу. Бути підписчиком YouTube каналу Матки Карніка, поставити коментар, тому що там будуть розігрувати на базі коментарів. На цьому мирного неба і удачі. Будьте здорові!